Добрий день, шановні газди та газдині! І сьогодні ми поговоримо про будні тату майстра. Про те, що ми робимо постійно та систематично, а саме підготовку робочого місця, адже саме з цього процесу починається сеанс тату. І забігаючи наперед, хочу сказати, що чіткої інструкції не існує, і кожен тату-майстер збирає робоче місце так, як йому зручно. Тому я просто покажу, як роблю це я. Цей процес можна розділити на три основні частини – приміщення, меблі, інструменти та матеріали. Отож, почнемо з приміщення. За нормами санітарної служби, підлога та стіни мають бути такими, які можна помити, тобто обробити дезінфікуючими розчинами. Наприклад, я використовую лізоформін. Ви ж можете використовувати будь-які інші розчини, які відповідають нормам. Отож, помили підлогу, при необхідності стіни. Далі, також не забуваємо про повітря. Дезінфікуємо за допомогою бактерицидної лампи. Її варто вмикати не більше двох-трьох разів на тиждень, по тридцять хвилин, адже надмірне використання цієї лампи може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ну і звісно, під час використання нікого не має бути в приміщенні. Також важливо, щоб була вентиляція або можливість провітрювати робоче середовище. Наступна частина – підготовка меблів. Спочатку добре вимиваємо руки.
Оці руки нічого не крали.
Далі дезінфікуємо і одягаємо рукавички. Далі потрібно буде продезінфікувати та забар'єрити усе, чого ми будемо торкатися, для того, щоб уникнути перехресного зараження. Ну ви ж розумієте, що під час процесу виділяються біологічні речовини, котрі можуть нести в собі якусь гидоту. А то, не дай Боже, щоб передалося комусь іншому. Тому дотримуються цих простих правил. Бар'єримо все, звісно, харчовою плівкою, а кушетку або холдер додатково ще одноразовою простинею або пелюшкою.
Till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Далі використовую звичайну стоматологічну салфетку, одну четверту частинку для формування саме робочої частини, де буде стояти, стояти вазелін, там, колпачки з фарбою і картриджі. Можна використовувати цілу, але мені зручніше буде де працювати з четвертинкою. Далі все по черзі. Спрей-батл, пінка, якщо використовуємо таку. Обов'язково бар'єримо. Якщо юзаємо міксер, то і його також обмотуємо. Стіл у мене невеличкий, тому я розрізаю полотенечка. Ну і мені так зручніше. Двохсторонній скотч. І щоб не тикати нігтем, можна використати отакий от стоматологічний інструмент. Наші капсики. Можна, звичайно, використовувати шпатель з вазелінчиком і ставити капсики на нього, але мені так зручніше, адже можна підігнути його і він не буде падати і розливатися. Далі бар'єримо нашу машинку. Спочатку накидаю нашу плівочку. Далі беремо наш бандажний рукавчик і скотчем фіксую до основи, залишаючи собі хвостик, щоб потім можна було легко відклеїти. Таким чином ми ніби розділили на місце, де є держак, і місце, де воно повністю. Далі закидаємо ще одну частинку бандажу.
І знову фіксуємо. Е, можна зразу тепер замотувати бандажним бинтом, або можна також собі підмотати шматочок салфеточки для того, щоб машинка була трошечки товстіша і наші пальці не так сильно замучувалися під час роботи. Далі картриджі, в які ми будемо працювати. Не забуваємо про вазелінчик, фарбу. Ну і, звісно, стаканчик з водою. Я використовую два стакани. Один просто обрізаю в якості підставки для того, щоб воно... Цю частинку стаканчика можна викинути, а можна використовувати для того, щоб там зберігати картриджі, якщо б не підсихали. Так, хоп. Хоп, все поставили. Наливаємо дистильованої водички. Ну все, ми поставили нашого клієнта, підготували йому там, перевели трансфер, готові сідати працювати. Стіл, все під рукою, я правша, мені зручно на праву руку так от працювати, звідси взяти краску, звідси взяти собі салфеточки, попшикати, якщо потрібно, батлом, промити, хоп, щоб я робив мінімум рухів. Звичайно, під ліву руку кидаю собі смітничок, для того, щоб всі використані рушнички зразу ти попрацював, протер, зіжмякав, викинув собі зразу це, і ти працюєш, щоб ти не відволікався від роботи. Все, що використовуємо, обмотую харчовою плівкою, в тому числі і гаджети, і лампи, стільці. Якщо дзвонить телефон, а він не в харчовій плівці, обов'язково знімаємо рукавички, дістаємо телефон, собі говоримо, а вже потім знову обробляємо руки, одягаємо рукавички і продовжуємо роботу. Ну і звісно, після закінчення роботи ми розбираємо робоче місце, картриджі викидаємо окремо в нашу урночку для картриджів, решту все відправляємо до смітника. Машинку на стерилізацію.
І так, це мій метод. Ви ж повинні підібрати для себе найбільш оптимальне розміщення інструментів та матеріалів для найбільш ефективної роботи. Тобто все має бути на своєму місці та виконувати свою функцію. Та й якби і все. А з вами був Іван Денис, він же Idea ye. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити оті всі ваші штуки внизу, а також писати коментарі, за які я буду вам безмежно вдячний. А ще більш вдячний я буду за ваші донати для З С У, адже війна триває і наших воїнів потрібно підтримувати. Будьмо моцні, тримаємося купи, дбаємо про своє здоров'я та здоров'я своїх клієнтів. І, звісно, до нових зустрічей!